І головне в цьому це саме про твою тіньову сторону, так, яку ти в собі блокуєш, пригнічуєш, що я така дуже хороша, я не можу проявляти свої емоції, ти мене не зрозуміють, на мене образяться. Але це все є ти. Це все твої демони, це темна сторона, це все є ти. І коли ти вибухаєш, то вони керують тобою. Але ти сама можеш керувати своїми емоціями, страхом, злістю, незадоволенням. І коли ти не піддаєшся у цьому, коли ти це не пригнічуєшся, ти проживаєш, в тебе просто стає набагато менше ситуацій, де ти будеш вибухати, де тебе будуть провокувати, де буде включатися злість, незадоволення. От воно якось так працює. Коли ти починаєш нормально це сприймати як частину себе, то в житті стається набагато менше ситуацій, де тобі треба проявляти своїх демонів.